Зробіть Бога джерелом вашої самоповаги. Ти став дорогий в моїх очах. Книга пророка Ісаї, сорок третя глава, четвертий вірш. Вгадайте, хто сказав: «Ти став дорогий в моїх очах». Бог. Тому не дозволяйте нікому говорити вам протилежне. Чому це важливо? Тому що розуміння того, ким ви є як особистість, і щира віра в те, що ви заслуговуєте на любов і увагу з боку іншої людини, має важливе значення для вашої самооцінки. Здатність донести цю інформацію успішно і тактовно – важлива складова будь-яких здорових взаємовигідних стосунків. Почуття власної гідності – це не зарозумілість, воно допомагає вам встановити межі і гарантує, що незалежно від того, з ким ви зустрічаєтесь, ці межі ніколи не будуть порушені. Часто, коли ми відчуваємо, що нас використовують у стосунках, це відбувається тому, що ми дозволяємо іншим перетинати ці межі. Ситуація може бути ще гіршою, коли ми ніколи навіть не замислювалися над тим, де ці межі мають бути. Дієвий спосіб запобігти такій ситуації – чітко усвідомлювати, хто ви є і що ви готові робити у стосунках. Ігнорування правди про іншу людину або про себе може бути нормальним тимчасово, але з часом це зазвичай призводить до катастрофи. Маючи міцний фундамент знання того, хто ви є і що ви собою представляєте, ви маєте сміливість ставити правильні запитання і розпізнавати відповіді на них. Ви отримаєте інформацію та докази, які допоможуть вам зрозуміти, ким насправді є людина і чи вписується вона у ваше життя. Ви будете чесними з собою та іншими щодо того, хто ви є, ваших потреб і того, як ви хочете прожити своє життя. Окрім ваших стосунків з Богом, немає інших більш важливих стосунків, ніж ті, які ви маєте з самим собою. Бог каже: «Ти став дорогий в моїх очах. Повірте в це і живіть відповідно цієї істини». Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.